Компанія «Автопарк», нове надходження Mitsubishi Pajero Wagon 2007 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 3,8, а також встановленим газобалонним обладнанням, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань, автомобіль має два косметично фарбованих елемента. Офіційний автомобіль продається від другого власника. По комплектації у нас оригінальні легкосплавні диски 18 радіусу на гумі для бездоріжжя. Світлий шкіряний салон з електрорегулюваннями. Сидіння на свої роки в нормальному стані, без пошкоджень, без пропалин. Стеля чистесенька, люк, все відчиняється, все працює. Додатково встановлений Android мультимедіа з навігацією Apple CarPlay. Клімат, підігріви сидінь, керування повним приводом, мультикермо, датчик дощу, датчик світла, круїз-контроль, електрорегулювання дзеркал зі складанням, керування ГБО, повний електропакет. По задньому ряду також все максимально чисто та охайно. На свої роки, опять же, повторюсь, в нормальному стані сидіння. Оглянути дану позицію можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.